Слава Україні! Сьогодні от я вирішив показати, як правильно робити воскові мисочки, як, що для цього потрібно, е, які для цього, що для цього потрібно. І так, перше треба віск. Е, який віск треба брати? Віск може бути різний. Як його правильно підготовити? Для того, щоб зробити воскові мисочки, треба підготовити віск. Тобто ми беремо каструлю. Каструлю в даному випадку у мене є ось така каструля, так, щоб ви могли влити в каструлю хоча б там літру води і ну, кілограма два воску. Отак, грубо кажучи. Може бути більше, може бути менше, ну води обов'язково дати. Ви. Перший етап. Щоб підготовити воскові мисочки, ви берете, заливаєте в каструлю воду, закидаєте віск, до повного розчинення прова, про, ну, прогріваєте. Коли віск повністю розігрівся, ви його відставляєте в сторону, перевертаєте, щищаєте весь бруд і тоді ще раз повторно проварюєте. Так, з два рази треба проварити віск для того, щоб не лишалося мікрочастин якихось там в воску. Віск повинен бути для мисочок ідеально чистим. Коли ви вже взяли, проварили оцей віск два рази, але дивіться, другий раз, коли вже проварюєте, коли ви маєте вже кружок, щоб ви знову ж таки додаєте води, але кружок треба розбити, щоб ви не лишили в цій посудині кружок, тому що він вам потім не вискакував. Ви його розбили, і він акуратно має куди розчинятися, має простір, коли він розбитий. Ви його розбили, він знову розчинився. Ви розігріли цей віск, відставляєте віск в сторону. Відставляєте віск в сторону гарячий. Зразу не робите мисочки. Чому? Тому що вам не вийде хороші мисочки. Ви от відставили віск в сторону, почекали там кілька хвилин, пішли, випили кави, якраз віск чуть-чуть пристиг. І за рахунок того, що у вас є великий об'єм воску, він тримає температуру. І ви маєте час, щоб зробити там, наприклад, двісті мисочок чи триста мисочок зробити. Якщо у вас великий об'єм воску, якщо ви, наприклад, два-три кілограми, він дуже, він досить довгий час остиває. Коли ви берете дуже малу кількість воску, там, наприклад, двісті грам, триста грам чи, чи ще, вам потрібно постійно його підігрівати. А так, ви взяли великий об'єм воску, за рахунок великого об'єму він довгий час тримає температуру і дає можливість з ним працювати. Тобто ви взяли його, розігріли, ага, прийшли, взяли, ну, я, можна брати силіконовий такий во, цей, можна брати дерев'яний. Берете горнятко води, ось так, намочуєте, намочуєте в воду шаблон. Ви намочили шаблон у воду. Тоді берете, макаєте ось, е, макаєте в віск. Раз, у воду, у віск, у воду, у віск, у воду. І так, у вас готова мисочка. Але вона у вас не готова ще. Чому ще не готова? Тому що вам треба зробити, щоб ось тут було грубе. Щоб ви, коли потім цю віскову мисочку приклеїте до прививочної рамки, щоб вона, ви могли маточник обломати руками. Тому ви берете ще кілька разів так легенько макаєте і робите так, би мовити, йому корінь. Тобто, щоб він був знизу твердий. Ось, ось це ви вже взяли, ще раз макнули. Ось це у вас вже тверде. І ви вже взяли його ось. Раз. Ну, цей раз не вийшло, бо я ще раз робимо. Ви взяли раз, два. Ось так. Ось, у вас є мисочка. Тоді ви берете готова маленька мисочка. Ну, ви можете собі, якщо ви маєте нікотівську мисочку, чи що, собі порівняти приблизно. Тоді берете ще, макаєте, щоб у вас був оцей твердий корінь. Коли у вас є твердий корінь, ось, твердий. Тоді ви, коли вже є маточник, ви його берете і обломали і ставите в ізолятор. Ось, а тепер, от дивіться, ви, у вас вже є готова миска. Тепер оцю готову миску ви берете прививочну рамку, макаєте раз і прижали до прививочної рамки. Так кожну цок-цок-цок-цок, і ви вже маєте кількість, скільки вам там треба мисочок, ви маєте їх на прививочній рамці. Ви приклеїте воском, тобто ви берете шаблон, шаблон цей зроблений у мене з акації, шаблон, раз, в віск і до прививочної рамки. Прижали, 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 і воно у вас акуратно тримається. І коли вже у вас тут є критий маточник, коли вже пора його пхати в ізолятор, ви його руками акуратно раз і обломали. Коли у вас оцей во тут тверде, ви його не пошкодите. Коли ви зробите мисочку м'ягеньку, тонесеньку, низ тонесенький, ви її пошкодите, ви дуже багато пошкодите маточник. Коли у вас ось це тверде, ви маточники не пошкодите. Ось такий варіант. Зараз покажу вам ще на прививочній рамці. Ось для розуміння ми маємо прививочну рамку. Прививочна рамка в нас півтора сантиметра ширини. Планка. Ось така прививочна рамка. Ми беремо, беремо воскову мисочку. Раз. Макаємо її у віск. І прижимаємо. Раз. І готово. Зараз буде видно чи не видно. Беремо наступну. Макаємо в віск і прижимаємо. Раз. І готово.
Ось так ми беремо ось раз і готово. Все. І коли нам, коли вже готовий маточник, коли вже матку бджоли вигодували, запечатали маточник, коли його пора ізольовувати в ізолятор, ви прийшли, акуратно пальцями раз і обломали. Раз і обломали. Раз і обломали. І ви його застав... і ви його вставляєте в ізолятор. Оце такий, такий самий простий варіант. Тобто вам потрібно віск, підготовити віск, розігріти його, почистити. Ну, хоча б два рази розігріти його і почистити дно. Це обов'язково. Щоб ви його розігріли, він застиг вам, ви його знизу перевернули, почистили. Знов долили води, розбили кружок, ще раз розігріли, ще раз йому дали раз остинути, перевернули, почистили. Другий раз вже там не буде е, грязі, може там десь якась чуть-чуть плівка буде, але якщо ви перший раз добре почистили, все, ви маєте ідеально чистий віск для виготовлення мисочок. Все. Після цього ви вже знову додаєте води, коли вже вам треба починаєте робити мисочки, додаєте води, розбиваєте цей кружок ще раз, розігріваєте його до повного розчинення. Коли він повністю розчинився, відставили його в сторону, пару хвилин почекали, тоді берете шаблон, горнятко води, в даному випадку в мене, мочаєте шаблон в воду, і вже коли ви берете з води шаблон з води холодний, мокрий, в віск, у воду, віск, в воду, і робите мисочку така, таких розмірів, яких, які потрібні, і після того ви ще пару раз макаєте, щоб вам укріпити саму основу мисочки. Коли ви укріпите основу мисочки, ви її потім легко з ними працюєте, ви легенько її відірвали з прививочної рамки і запхали в ізолятор. Ось такий простий метод е, підготовки і роботи з восковими мисочками. Дякую за увагу.